Добрий день, мене звати Maksym Kopystko, і сьогодні ми завітали на hackathon Tonai по штучному інтелекту, щоб дізнатись, як люди вже впроваджують штучний інтелект в своє життя. І три питання, які ми вирішили їм задати. Перше, це про те, який проект вони вже розвивають. Друге, як штучний інтелект вплинув вже їх на життя. І третє, це те, як через 2 роки втратять роботу розробники штучного інтелекту. Підемо подивимось.
Доброго дня.
Представся, як тебе звуть, чим займаєшся?
Мене звати Станіслав Под'ячев, я співзасновник платформи Talents on AI і Tonai App, і співзасновник Talents on AI Hackathon.
Так, ми сьогодні прийшли задати тобі три питання про майбутнє. І перше, хотіли би дізнатися взагалі, про що це hackathon, і чим займається ваша платформа. Можете кілька слів сказати?
Так, власне, hackathon присвячений штучному інтелекту, нейромережам, machine learning і data science. Розробники проєктів, розробники MVP сьогодні о 16 покажуть свої проєкти, які вони створили за 3 доби в нашому просторі. І також вони, деякі з них, використовували нашу платформу Talents on AI, Tonai App. На цій платформі можна за моделлю Pay as you go підключати будь-які сервіси нейромереж і використовувати їх за одним API.
А як же штучний інтелект вплинув на твоє життя?
Ну, по-перше, він полегшив моє життя тим, що всі зображення, всі текстові запити, які треба створювати, то ми, як правило, підключаємо до цього штучний інтелект і створюємо за допомогою штучного інтелекту ці речі. Тобто це як такий помічник, як інструмент.
Ну і третє питання. Ми тут займаємось тим, що автоматизуємо процеси. Чи як ти вважаєш, за 2 роки розробники штучного інтелекту втратять роботу?
<laughs> Власне, я вважаю, що вони або отримують більше вільного часу і, власне, більше грошей, або, звичайно, є якийсь апокаліптичний сценарій, що штучний інтелект нас захопить, але я, чесно кажучи, не вірю в апокаліптичні сценарії, прогнози. Я впевнений, що все буде добре, і просто розробники штучного інтелекту матимуть трошки більше часу для себе і для своїх родин.
Дякую. Привіт.
Привіт.
Представся, як тебе звуть.
Мене звати Макс.
Розкажи, Макс, тоді, чим ти займаєшся сьогодні на hackathon, про свій проєкт трошки.
Ми створюємо застосунок, який зможе працювати з фідбеком користувачів айтішних стартапів. Тобто у вас буде одна велика база даних з фідбеком всіх ваших користувачів, і за допомогою штучного інтелекту ми зможемо категоризувати, кластеризувати і аналізувати ту інформацію, яку стартапу надають його користувачі. Ну, для того, щоб потім продакт-менеджерам було простіше вибирати, в яку сторону розвивати продукти, над якими фічами працювати.
Як вже штучний інтелект вплинув на твоє життя?
Я думаю, що відсотків 60 часу я тепер замість того, щоб гуглити, питаю у чата GPT різні рішення для своїх проблем, як розробницьких, ну, умовно кажучи, там написати якийсь складний SQL запит, або допомогти мені посунути блок на інтерфейсі ліворуч, до якихось більш філософських питань, наприклад, яке майбутнє нас чекає з тією чи іншою технологією. Тобто це також можна вже питати у штучного інтелекту і отримати доволі цікаві відповіді.
Як ти вважаєш, штучний інтелект через 2 роки залишить тебе як людину без роботи, тому що він розвивається дуже швидко, і штучний інтелект може замінити вже розробників навіть зараз?
Якщо чесно, абсолютно впевнений, що штучний інтелект не замінить майже нікого. Максимум, кого він зможе замінити, це людей, які не зможуть працювати з застосунками на основі штучного інтелекту. Тобто, як кажуть класики, не штучний інтелект замінить людину, а людина, яка вміє користуватися штучним інтелектом, замінить людину, яка не вміє цього робити. Тому я абсолютно впевнений, що надалі нас чекає велика кількість різноманітних нових галузей, професій, і люди будуть тільки в захваті від цього.
Дякую. Добрий день.
Добрий.
Представтеся, як тебе звуть?
Мене звуть Марі.
Марі, розкажи, будь ласка, про що твій проєкт і чим конкретно ви займаєтесь на hackathon?
Ми робимо проект бібліотеки, але фактично це буде така platform as a service модель, де будь-яка людина зможе завантажити Digital Human на там свій ресурс, сайт, сервіс, куди завгодно фактично, і використовувати його в voice-to-voice conversation, наприклад, для продажу нерухомості або сфери взагалі не обмежені. Це і геймінг, як NPC, якісь персонажі ігор, тощо, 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 як entertainment в якихось шоу можна зробити фактично модель якогось селебріті. І також healthcare, будь-які навчання, тобто можливості просто неймовірні.
Добре, як штучний інтелект вже вплинув на твоє життя?
Я би сказала, що штучний інтелект поки не дуже вплинув на моє життя. Я трохи користуюся чатом GPT для своїх різних робочих задач, і він дійсно допомагає інколи налаштувати думки в правильне русло, але це досі не мій all the time інструмент.
Мгм. Ну і третє питання. Ми тут на hackathon займаємося тим, що автоматизуємо процеси. Як ти думаєш, через 2 роки таких людей, як ти, розробників штучного інтелекту, залишать без роботи?
Я думаю, не залишить. Можливо, наші Задачі стануть дещо іншими. Ми будемо більше займатися архітектурними моментами, а штучний інтелект буде займатися кодингом. Але нам ще до цього трошки далеко. Почекаємо хоча б chatgpt там наступні версії.
2 роки.
От, можливо, там з версії сьомої ми дійсно будемо займатися лише архітектурою, а кодити буде штучний інтелект.
Зрозуміло, дякую. Добрий день.
Добрий.
Представся, як тебе звуть?
Я Роман, нейробіолог.
Да, розкажи, будь ласка, чим ви сьогодні займаєтесь на hackathon, чи про що у вас проєкт?
Ми робимо AI-тренажер soft skill. Тренер.
Угу.
AI-тренер.
Окей. Тоді питання інше. Як же штучний інтелект вплинув на твоє життя?
Я думаю, що він мене як мінімум наштовхнув на думки про те, що може бути світ, де людина більше не буде в центрі процесів.
Угу. І тоді питання третє. Як ти вважаєш, через 2 роки розробники штучного інтелекту залишаться без роботи?
Штучного інтелекту точно ні.
Але ж ми все це автоматизуємо прямо на hackathon зараз.
Що суттєво точно залишиться без роботи розробники сучасності, але розробники майбутнього, які будуть працювати з такими добрими технологіями в тандемі, точно залишаться з роботою і будуть значно ефективніші, і буде їм щастя.
Дякую. Привіт.
Привіт, мене звати Юля, і я на hackathon.
Молодець. <laughs> А розкажи трошки про свій проект, чим ви займаєтесь ці дні?
Ми вирішили взяти челендж від Закон онлайн і робимо чат-бота, керованого штучним інтелектом, який буде відбирати з бази судових рішень, обробляти запити звичайних людей, не юристів, звичайною людською мовою, без ось цих складних суперслів, які ніхто ніколи не розуміє, не знає, що вони означають, і видавати найбільш релевантне рішення саме з цієї бази.
Угу. Як вже штучний інтелект вплинув на твоє життя?
Він значно розширив моє пізнання і показав мені нові шляхи для пошуку інформації, на якій можна навчатися, з якою можна працювати, та показав нові шляхи для розвитку.
І третє питання. Зараз ми знаходимося на hackathon, де люди автоматизують процеси. Як ти вважаєш, через 2 роки розробники штучного інтелекту залишаться без роботи?
Угу. Я вважаю, що ні, тому що штучний інтелект буде рости, з ним потрібно працювати, його потрібно навчати, а значить, будуть такі, як ми.
Так, представся, як тебе звуть?
Окей, мене звати Валдис Герасимяк.
Розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся на hackathon?
Так, я ментор і журі hackathon Top AI Talents.
Угу. Розкажи, будь ласка, як вже штучний інтелект вплинув на твоє життя?
Я розробляв стартап свій з штучним інтелектом. Я робив багато нейронок, а також я зараз lead інженер в Аяксі і роблю нейронки для захисту людей.
Тобто він зробив більш безпечним світ для тебе і для людей навколо, да? Ну і третє питання. Ми сьогодні на hackathon займаємося тим, що автоматизуємо процеси. І ти, як розробник штучного інтелекту, можеш сказати, через 2 роки розробники штучного інтелекту втратять свою роботу?
Ні.
Чому?
Вони будуть робити іншу задачу, інші задачі зміняться, але вони будуть ще актуальні. Всі, хто буде робити наступні нейронки, наступний іскусственний інтелект, всі будуть потрібні. Але вони трансформуються.
Добре, дякую. Привіт, представся.
Привіт, guys! Я Валентин, маркетолог, учасник hackathon Tonai, і ми разом з командою робимо прикольне рішення для прокачки софт-скілів.
Добре. Розкажи, будь ласка, як штучний інтелект вже вплинув на твоє життя?
О, супер! Ти знаєш, я вперше прочитав про розвиток штучного інтелекту десь у 17-му році і зрозумів, що ми всі прямуємо до сингулярності, коли ну, рівень розвитку технологій просто вибухне. Він вплинув так, що мені дуже зайшов GPT, коли він вийшов, і зараз ми активно пропрацьовуємо solution на основі цієї технології. А далі не тільки GPT не єдина нейронна модель, якою можна користуватися для донесення якоїсь цінності. От в цьому плані воно змінило моє життя, що я працюю над цим.
Ну і останнє питання. Ми тут займаємося автоматизацією процесів на hackathon.
Так.
Як ти вважаєш, розробники штучного інтелекту через 2 роки втратять свою роботу?
Через 2 роки. Ой, не знаю, складне питання. Я думаю, що endgame втрати роботи буде не обов'язково через 2 роки, але кінець кінцем, да, от це вони можуть поступитися своєю роботою. Тут треба розуміти, що наша капіталістична система заточена під те, що компанії, які володіють AI-ресурсами, якщо вони не будуть ділитися прибутком, який вони отримують з людьми, яких замінив штучний інтелект, то ми всі на межі безробіття. Тому моя найбільша порада зараз — це вам вже треба шукати можливості навколо ринку AI, щоб власне замінив штучний інтелект. Поки що ми будемо разом з ним працювати. Він буде нашим copilot ом, але він вчиться у нас. Це junior, це наш junior, який буде нашим тімлідом.
Дякую.